Група шахедів атакувала Київ та область. Дніпропетровщина вкотре страждає від потужних обстрілів з артилерії. На Херсонщині теж важка ситуація. Влада повідомила про загиблих від атак росіян за останні дні. Про все розповімо по порядку у цьому випуску. Вітаю вас на каналі Сейчас. Я Ангеліна Швець. Прошу вас підписатися та поставити вподобайку просто зараз. А тепер до подробиць. Київ знову атакують дрони. Сталося це опівночі. Одну з цілей фіксували в мікрорайоні ДВРЗ, що на лівому березі. В Київській області повітряні сили працювали наповну. Аж до самого ранку ворожі безпілотники кружляли в регіоні. І навіть зараз повітряні сили фіксують рух дронів на Бориспіль, що пролетіли повз Березань. Там працює ППО. Станом на 7:26 сигнал тривоги продовжився у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Житомирській областях. За ніч не обійшлося без наслідків обстрілів на Харківщині. Горіли будинки у Старосалтівській громаді. У селі Високе від удару «Іскандер-М» горіло перекриття даху триповерхової будівлі. Пошкоджено приватні домоволодіння, господарчі споруди, легкові автомобілі. Постраждала літня жінка. Також є руйнування житлової інфраструктури у Борівській та Куп'янській громаді. У селі Івашки внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок, автомобіль та мотоцикл. На Дніпропетровщині агресор ще з вечора бив по Нікопольському району. Застосовував дрони «Камікадзе», обстрілював з РСЗВ «Град» та артилерії, скидав боєприпаси з БПЛА. Загалом атакував місцевину майже два десятки разів. Під ударом були Нікополь, Марганецька та Мирівська громади. Пошкоджені комунальне підприємство, релігійна установа та 10 сонячних панелей. Вночі обстріли продовжилися. Російська армія 4 рази вдарила по Нікопольщині з того ж спектру зброї, повідомив очільник області Сергій Лисак. Станом на ранок у Нікополі пошкоджені промислове підприємство та адмінбудівля. Обстеження атакованих територій продовжується. На щастя, повсюди минулося без постраждалих. Одна людина загинула та ще 12 поранено внаслідок російської атаки по Запоріжжю, що сталося ще 18 січня. За останню добу ворог бив по області і понад 350 разів по 13 селам та містечкам. На Миколаївщині, на щастя, обійшлося без наслідків обстрілів. Все завдяки відмінній роботі ППО. Над регіоном знешкодили один ударний дрон «Шахед». Три людини загинули учора, ще шестеро дістали поранення. Такі наслідки російських атак на Херсонщину повідомили в ОВА. Під ворожим вогнем опинилися понад 30 населених пунктів. Терористи били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 17 приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчу споруду та приватні автомобілі. В ніч на 19 січня російські війська запустили по Україні 61 дрон з трьох напрямків. ППО збила більшу їх частину. Станом на 9:00 підтверджено збиття 43 ударних БПЛА. Крім того, 15 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Ще кілька літали у повітрі над регіонами. Тож ППО працювала довго, інформація ще про її роботу уточнюється.
Розпочнемо з вже відомого в українській мережі уривка із інтерв'ю Віталія Портникова та Наталії Балюк, знятого ще на початку 2024 року. Там журналіст висловив власну думку стосовно того, що не всі діти та рідні політиків перебувають у зоні бойових дій. Спершу публіцист пояснив, що має бути баланс між кількістю платоспроможного населення та тими, хто воює. Далі його слова з тієї розмови. Для того, щоб всі відслужили, потрібно, щоб якась кількість людей була платоспроможною. Наші союзники не дають кошти на утримання армії. Якщо ми не зможемо дотримати балансу, коли платоспроможне населення працює і надає податки для того, щоб забезпечити тих, хто воює, то не буде ні армії, ні держави, вважає Портников. Далі він провів історичну аналогію. Пан Віталій розповів, що у середньовіччі в часи феодалізму воювала лише аристократія, так як війна тоді була дороговартісною, на відміну від простих людей, у яких не було коштів. Все змінилося після Великої французької революції з приходом рівноправ'я, розвитком демократії та приналежності держави народу. Наступні слова почали активно критикувати. Цитую. Коли ми зараз чуємо від людей, що мають воювати діти депутатів, і лише після цього вони підуть, ні, любі, це демократична держава, де за неї гине простий народ. Якщо ми хочемо, щоб за державу гинула аристократія, ми маємо жити у феодальній державі, як це було до Великої французької революції, підкреслив телеведучий. Портников після публікації скандального відео заявив про підготовку вбивства. На своїй сторінці у Фейсбук він написав це інтерв'ю ще річної давності, яке почали розповсюджувати зараз для розколу в суспільстві. Кожний, хто його прослухає, переконається, що в ньому не було й тіні бажання перекласти відповідальність за війну на частину населення. А якщо хтось уникає виконання своїх громадянських зобов'язань корупційним шляхом, має відповідати. І не має ніякого значення, син це депутата чи робітника, наголосив діяч. Також, як стверджує журналіст, таке розкручування відбувається у рамках підготовки до вбивства. Він заявив наступне. У моєму випадку йдеться про підготовку до звичайного вбивства, як це вже було з Іриною Фаріон. Тобто спочатку атмосфера ненависті, загрози, потім випадкова людина, нерви якої не витримали. Все знайоме, фірмовий почерк ФСБ, написав Портников у Фейсбук. Він також дивується, чому деякі українські медіа почали цькувати його замість осуду антиукраїнської діяльності деяких проросійських блогерів та журналістів, які досі перебувають в Україні. Медіакритикиня Антоніна, справжнє ім'я Катерина Городнича, колись співпрацювала з Портниковим. У своїй колонці пише, що це замовна кампанія з політичними цілями. Признаємося чесно, ми бачили, що несеться скандал, але довго не могли знайти, хто ж в ньому бере участь, адже постів на захист Портникова в тому Фейсбуці було вдосталь, а от від кого саме його захищають, було незрозуміло. І вже лише коли ми пішли точково перевіряти тих, від кого можна було би чекати участі у цьому розгоні, зрозуміли, що не помилилися. Можна писати список нової партії, переконана Городнича.
На підтримку Портникова виступили в мережі Борислав Береза. Він теж вбачає в даному випадку ознаки замовного характеру, а також журналіст, розслідувач з «Української правди» Михайло Ткач і не тільки. Водночас є і протилежні думки. Наприклад, Сергій Гайдай заявив, що висловлювання Портникова – повна маніпуляція. Далі цитую. А що під час війни влада запропонувала населенню? Стати разом з нею на захист країни? Ні. У представників влади бронь і зростання зарплат більше ніж на 60%. А простолюдинам, у кого немає грошей відкупитися від владних опричників з ТЦК, бусифікація. Це країна рівних можливостей, рівних прав і свобод. Силовики воювати з ворогами, якщо вірити словам міністра МВС, не навчені. Зато простий селянин чи офісний працівник, якого зловили на вулиці, навчений, обурюється Гайдай. Всі 3 роки повномасштабного вторгнення Євген Мураєв мовчав та не висловлював свою думку стосовно подій в Україні. Але цей рік, на жаль, став винятком. І проросійський політик вирішив вставити свої 5 рублів у українське інформполе. Цей екс-депутат, якого підозрюють у держзраді, проживає в Пекіні. В столиці Китаю він поспілкувався з пропагандистом Олександром Лазарєвим. Каже, що президент України Володимир Зеленський нібито не збирається закінчувати війну. Він вважає, що з країною-терористом у нас багатовікова історія в рамках єдиної держави. При цьому забувши, скільки було воєн з російською державою протягом багатьох сторіч. Запитали у нього також, яким чином виїхав з України, але свої контакти вирішив не розголошувати. За кордоном опинився у травні 2022 року. Звісно ж, реалізував це незаконним чином, у чому проговорився. Таким же способом скористався його співрозмовник Лазарєв. Обоє себе впевнено та безпечно почувають під покровом комуністичного Китаю. Вже вчать місцеву мову, але чомусь не нав'язують піднебесній російську. Це ж те, чим займалися в Україні. І, звісно, розмова була просякнута критикою всього, що відбувається у нас. Зазначу, що ляси точили обоє в кабінеті Мураєва. Колаборант бідкається, що не встиг нічого прихопити з собою, тому в робочому просторі серед стосів паперу з невідомими ієрогліфами можна вгледіти книгу Миколи Азарова. Напевно, почерпує такі ж якісні знання з неї, як і українська мова в екс-прем'єра. А ще жалівся, що шукатиме розкинутих по світу, ой, по Росії однодумців, бо прогнозує падіння режиму Зеленського. Якщо послухати те, що верзе у цьому інтерв'ю Мураєв, то можна скласти добротний калейдоскоп російських наративів. Лише чого варта його характеристика жителів заходу України, яких він назвав австрійською прислугою, та закликає українську армію розвернути зброю проти влади. А ще Євген вирішив пофантазувати. Пропонує переділ влади і залучити до управління китайців. Зацитую його.
Єдиний і найоптимальніший вихід у нинішній ситуації – перехідний коаліційний уряд, сформований із представників країн-гарантів безпеки України та країн-донорів. Кількість представників залежно від ступеня участі. Компромісом могла б стати та сама участь Китаю, про який ми говорили, сказав Мураєв. Україна такий привіт отримала і надіслала власний для колаборанта політика. Президент Зеленський підписав указ про введення санкцій проти низки осіб, і серед того списку проглядаються ініціали нашого героя. А також сьогодні СБУ арештували його соратника, топ-ведучого телеканалів «Наш» і «Ньюзван» Макса Назарова. У повідомленні Служби безпеки України сказано, що правоохоронці зібрали масштабну доказову базу і отримали висновки незалежних експертиз, що підтверджують антиукраїнську діяльність фігуранта, який після початку повномасштабної війни продовжив поширювати наративи Кремля, зокрема у Ютуб. Так званого журналіста підозрюють за статтею виправдовування та визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Зазначу, що тоді затримали ще одного блогера, але його ім'я не повідомили. Нагадаю, британське МЗС заявляло, що Кремль розглядав Мураєва як кандидата для маріонеткового уряду в разі окупації Росією України. Ще у 2022 році у його офісах та помешканнях проводили обшуки. У березні 2024 року Служба безпеки завершила досудове розслідування щодо колаборанта. На підставі зібраних доказів екс-нардеп обвинувачується за двома статтями Кримінального кодексу України: державна зрада і порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності та за іншими ознаками. Мураєву загрожує до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Лише 5 кілометрів залишилося російській армії до Дніпропетровщини. Якщо поглянути на карту Deep State, можна помітити нове просування ворога. Противник став ближче до Котлиного, Удачного, Новоандріївки, Сухих Ялів. Тривають бої за Времівку та Велику Новосілку. За даними Deep State, окупанти вже штурмують район молокозаводу АЗС, гуртожитку та аеродрому. Ще від ранку минулого дня агресори розпочали активний наступ. По трасі з Шахтарського через лісосмуги зайшла колона з 13 озброєння та військової техніки загарбників. 6 доїхали до місця призначення, частину техніки було знищено, але десанту вдалося роззосередитися по будівлях. З Нового Комара групи противника по 2-4 особи заходили в район гуртожитку профтехучилища. Український воєнкор Богдан Мирошников зазначає, що бої за Времівку завершені, особливо і не розпочавшись. Далі цитую. Майбутній відхід із Великої Новосілки буде дуже веселим, бо навіть ґрунтовок там для цього залишилося мало. Що ж, коли ту зону тримають кілька побитих батів ТРО, в яких залишався низький відсоток від штатки, то, напевне, це логічні наслідки того, що відбувається, заявив Мирошников. Нарощують сили під Покровськом. Окупанти стягують до міста все більше підрозділів, проводять військових з інших напрямків, зокрема з Курахівського. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни.
Аналітики кажуть, що ворожі підрозділи виснажені. Чи відновлені вони для ефективної дії в Покровську, питання відкрите. Усі підрозділи, ймовірно, братимуть участь у просуванні на схід від Покровська та оточенні міста. Фахівці прогнозують мляве просування у майбутньому на даному напрямку. Телеграм-канал «Мілітарі» зазначає, що біля Покровська зараз почався справжній рух. Наші військові вже відчувають перетягування сили з-під Курахового. Як виявилося, другу російську армію поставили працювати на півдні та південному заході, а 41-шу зі східного напрямку, тобто планується масштабний натиск. Тим часом у Покровську закривають міську лікарню. Про це заявив скадовський захисник. Він уточнив, що медустанову переводять до Кривого Рогу. У місто останніми місяцями намагаються просочитися ДРГ росіян. Перші спроби були зі сторони Мирнограда, зараз пробують з іншого напрямку, пишуть українські бійці. В місто росіяни поки не прорвалися, але їхні FPV-дрони – головна загроза на дорогах, пише телеграм-канал «Мілітарі». Наші військові зазначають, якщо утримаємо лінію фронту хоча б ще місяць, ворог втратить темп. З покращенням погодних умов будуть можливості для наших контратак. В ОСУВ Хортиця знову спростували чутки про проривання росіян у Покровськ. Майор Віктор Трегубов повідомив, що у містах на південь постійні бої, і росіяни намагаються зачепитися за місцевість і просуватися далі. А ті ДРГ, що просочувалися, усі були знищені. Зацитую. Противник наразі далеко від Покровська, але він дуже старається. Звісно, що зусилля ЗСУ спрямовані на те, щоб ворогу завадити, додав Трегубов. Досить песимістично описує ситуацію навколо Покровська телеграм-канал «Що на фронті». Військові скаржаться, що підрозділи, які знають місцевість і можуть вдало відбивати атаки, знімають і переводять. Новостворені батальйони, які пройшли підготовку за кордоном, губляться і реагують не швидко. Ворог це використовує і продавляє наші слабкі місця. Це нагадує ситуацію в Бахмуті, Авдіївці та інших містах. В телеграм-пабліку задають питання, чи вдасться нам зупинити ворога на даному напрямку. Відповідь – будемо реалістами – ні. Оскільки ворог задіє усі можливі засоби для оточення та виходу на трасу. Нагадаємо, що дана траса Е-50 – це сполучення Павлоград-Покровськ-Донецьк. Чи буде активна фаза бойових дій на території Дніпропетровської області? Думаємо так, ворог не збирається зупинятися. За повідомленням Генштабу, у районі Покровська ЗСУ зупинили майже 100 атак росіян за добу. Усього на фронті зафіксували 199 бойових зіткнень, 98 із яких відбулося на Покровському відтинку. Слов'янськ і Краматорськ – наступне, за що візьметься Росармія. Про таке повідомили російські воєнні пропагандисти. З погляду покровських фортифікацій ситуація погіршується тим, що росіяни прорвали щонайменше дві з трьох оборонних ліній. Вони позначені на цій карті різними кольорами. Росіяни, ймовірно, хочуть спочатку перерізати шляхи постачання, бо до міст ведуть 5 основних доріг, з яких одна була фізично перекрита, а інші 3 знаходяться під контролем сил оборони. Однією з них ще можна відносно безпечно їздити, повідомляє італійський аналітик Плейфра.
Майже всі штурми у Курській області закінчуються поразкою росіян. Їхні втрати приголомшливі. Про таке пише американський Forbes. У матеріалі видання аналітик Девід Акс зазначив, днями російські десантники атакували українські позиції, використовуючи 8 бойових машин десанту і передбачуваний маршрут руху. Результат був очікуваний, зазначає Акс. Українські бійці знищили 4 з 8 БМД. Мета дій ворога не зрозуміла ні бійцям, ні аналітикам. Ці слова підтверджують бійці 47-ї бригади «Магура». Вони опублікували відповідне відео, де ворог щосили намагався витіснити українські сили, змінюючи тактику від малих груп до масштабних колон техніки. Але всі спроби були марні, адже бійці «Магури» завдяки FPV-дронам дали бій. В результаті знищені БТРи, танки, БМП, квадроцикли, КАМАЗи та бліндажі ворога. А ось так розвідники даної бригади у взаємодії з суміжними підрозділами спалили ЗРК «Стріла-10». Противник зачаївся з комплексом в посадці, щоб наносити удари. Але по них спрацювали за допомогою дрона FlyEye 3.0, яким наші бійці виявили ворожу техніку і провели коригування вогню суміжного підрозділу. Удар здійснили зі «Стріли-10». Тим не менш, російські війська просунулися в Курській області. Про таке повідомив Американський інститут вивчення війни. Геолокаційні кадри за 18 січня показують, що це сталося на захід від Малої Локні, на північний захід від Суджі. Не обійшлося без бавовни на Курщині. За останню добу повітряну тривогу там оголошували кілька разів. Працювала РосПВО. Увечері була загроза ракетних ударів. Тим часом жителі Курської області продовжують бунт. Місцевий електорат невдоволене відсутністю державної підтримки на нове житло. Близько 50 жителів регіону протестують на Червоній площі в Курську. До них виходив губернатор Хінштейн. Чим закінчилася розмова, не повідомляється. Минулого разу близько 100 його учасників вийшли з вимогою вирішити їхні житлові проблеми. На цей раз місцевий електорат знову був нагодований обіцянками. Хінштейн звинуватив місцевих чиновників в корупції, забувши, що сам до них відноситься.
Я не все, Лен, а я, во-первых, вы остались не бомжами. Потому, не бомжами. Нет, вы не бомжи, потому что бомж — это лицо неправда. Бомж — это лицо без определенного места жительства. Нет, вы все получите сертификаты и жилье.
Ще одне відео знищення російських військ на Курщині публікує 103-я окрема бригада ТРО. Бійцям вдалося у непростих умовах знищити трьох російських БМП-2 та МТЛБ. Хлопці застосовували всім уже знайомі FPV-дрони. Вороги, звісно, тремтять, а пропагандисти ще більше. Російський телеграм-канал «Шот» повідомляє про великі скупчення української техніки на Курщині зразка НАТО. Також в регіон нібито перекинули 73-й полк сил спецоперацій. Невже готується новий удар? Дізнаємося скоро.
Журналісти The Washington Post опублікували розшифровані записки загиблих північних корейців з Курщини. Документи свідчать про те, що північнокорейські війська детально записують свої деталі боїв і, схоже, використовують досвід на полі бою, щоб краще зрозуміти нові технології. Корейці, схоже, вчаться на своїх помилках. Солдатики Кіма дізналися, що якщо розбити бойові групи на менші загони по 2-3 члени, може призвести до значних втрат від ворожих безпілотників і артилерії. У документах, знайдених у схованці, критично описується поведінка деяких північнокорейських солдатів. Йдеться про те, що вони вбили кількох українських солдатів, які спробували здатися. Така тактика, схоже, розлютила українців і, зрештою, затягнула бій. Також північні корейці невдоволені, як росіяни хизуються кращим спорядженням, хоча це не так, пишуть у своїх записках. Наші ж бійці пишуть про військовослужбовців КНДР наступне, цитую. «Їх багато, але ми активно їх скорочуємо. Вони добре володіють зброєю, але наше вміння краще. Корейці часто вкорочують собі віку, щоб не потрапити в полон. Росіяни використовують їх як гарматне м'ясо. Як закінчилися буряти і кадирівці, те саме чекає корейців. Так описали їх в десантно-штурмових військах ЗСУ. Наскільки довго протягнуть військові КНДР на Курщині, ваші прогнози залишайте у коментарях. Якщо вважаєте, що недовго, тисніть ще й на вподобайку. Підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Ще побачимось.